Новий 2022-2023 навчальний рік розпочинається в умовах війни, у часи, коли Україна вистояла у протистоянні з однією з найпотужніших армій світу, заплативши за це тисячами людських життів. Війна як ніколи згуртувала українську націю, мобілізувавши весь її потенціал на відсіч ворогу. Вона торкнулася кожної української родини, стала частиною і нашого студентського життя, а перемога у ній стала спільною метою всього українського народу. Студентам сьогодення належить будувати і відбудовувати Україну, тому якісне навчання – це є перша сходинка до процвітаючого майбутнього нашої країни. Бажаю всім миру, якнайшвидшої перемоги та успіхів у навчанні. Будьте мобільними, зосереджуйтесь на головному, згуртовуйтесь для допомоги одне одному, долучайтесь до справ, які наближають нашу країну до перемоги, і радійте кожному дню. Ми українці, честь і слава незламним!